Деньги брали у кого-то? А вы? Нет. Нет, вы. Работник охраны. Работник охраны.
В каком кармане?
На початку вересня дві тисячі шістнадцятого року до управління внутрішньої безпеки поліції в Запорізькій області звернувся шістдесятичотирирічний місцевий мешканець та розповів про те, що його пограбували, м, працівники поліції. Коли чоловік перебував на залізничному вокзалі станції Запоріжжя один, до нього підійшло двоє працівників поліції, які несли службу по охороні громадського порядку, і попросили пред'явити документи. Зважаючи, що чоловік перебував на підпитку, патрульні вже по-товариськи зав'язали з ним розмову і запропонували закріпити дружбу у найближчій кав'ярні. Е, Відпочинок у закладі закінчився тим, що працівники поліції силоміць відібрали у чоловіка його заощадження, які були при ньому. Це п'ятдесят шість тисяч доларів США та майже десять тисяч євро. А потім чоловік опинився у лікарні у стані клінічної коми з гострою інтоксикацією організму алкоголем, е, сурогатного походження. Е, За інформацією внутрішньої безпеки обласної прокуратури було розпочато кримінальне провадження за частиною п'ятою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Грабіж, вчинений в особливо великих розмірах групою осіб». Оперативники внутрішньої безпеки встановили особи правоохоронців, які могли бути причетними до скоєння відкритого заволодіння чужим майном. Ними виявилися старші сержанти поліції тридцяти та тридцяти п'яти років, які мають досвід роботи в правоохоронних органах понад десять років. Підозри виявилися небезпідставними. Уже наприкінці жовтня на тій же залізничній станції патрульні побачили ще одного чоловіка, який візуально перебував у стані легкого сп'яніння. Після перевірки його документів інспектори поцікавилися вмістом його багажа, на що чоловік щиро відповів, що заборонених речей при собі немає, лише везе трохи зароблених грошей своїй сестрі.
Однак працівники поліції забажали здійснити поверхневий огляд. Насправді відвели його подалі від сторонніх очей і силоміць відібрали у нього кошти, які були при ньому, це чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Цієї ж миті патрульні були затримані працівниками внутрішньої безпеки Запорізької області та обласною прокуратурою. Поцуплені кошти у них вилучили, крім того, провели санкціоновані обшуки за місцем їхнього проживання, де було знайдено двадцять з половиною тисяч доларів США та майже п'ять тисяч євро, які залишилися від тих грошей, що вони поцупили у пенсіонера. Решту грошей вони розподілили між собою та встигли витратити на придбання транспортних засобів, деяких об'єктів нерухомості та будівельних матеріалів. Інспекторів затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України за вчинення пограбування в особливо великих розмірах. Кримінальне законодавство передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від восьми до тринадцяти років з конфіскацією майна.